Привіт! Хочеш смачно приготувати пельмені? Погнали! Ми тобі покажемо, як це зробити. Сковорідка.
Отак близько.
Скажи. <laughs> Та ну скажи.
Заливаємо водичку. Чпуньк. Дістаємо один кубик бульйону. Кидаємо в водичку.
Закипає і розмішуємо.
Оце да.
Що ти скажеш?
Гусінь спускалась з такої гілки. Подиви, тут метра два, три. Три, звісно, три. Спускалась. Отака маленька гусінь.
Якесь воно таке не дуже на вигляд.
Ну, а як ти хотів? Це бульйон?
Бульйон. Якийсь жук літає.
Бульйончик є. А пахне як.
Зараз бульйончик закипає, а потім переходимо до пельменів. Ну що там, воно кипить?
Кипить, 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 кипить. Так, відставляємо в сторону. Що, все?
Можна, пишемо.
Беремо наступну сковорідку, ставимо розігріватися і беремо вершкове масло. Ой-ой-ой-ой-ой. Мої сковорідки.
Ми взяли пельмені три ведмеді зі смаком індички. Вони дуже смачні.
Та не зі смаком індички! З індичим м'ясом.
З індичим м'ясом.
Так, викидаємо.
Мішутка.
Обсмажуємо до золотистої корочки і чекаємо.
Розмішуйте без лопатки, і вони не втратять форму, але не засріть кухню.
Ха! Всі половив.
Що там, все йде по плану?
Да? Все гарненько.
Ти як гарно, як те виходить.
Ну. Професіонал. Пора додавати бульйон. Накриваємо кришечкою.
Чекаємо, поки википить вода.
Да, кажу, знімаємо саме. Знімаємо, саме знімаємо! Ну, злить трохи, типа, а покажемо, як воно вже докипає, понь?
Угу. Злив трохи?
Та не злив, злив. Дуже багато бульйону, треба трохи менше, мені здається, наливати.
Кажи.
Давайте трохи трішки підсолимо і підперчим.
Ще раз. Давай.
Підперчим, правильно?
Перчим, да. Поперчим.
Давайте трішки додамо спецій. Небагато. В бульйоні є сіль.
Що скажем?
А?
Що скажем?
Ну, додамо зараз сметани. Ну, соус якийсь треба зробити. Додамо сметани, сухий часник, сіль.
Давай.
Вимикаємо вогонь. Що таке?
Воно Не прилип.
Ладно. Так, давай зробимо соусик швиденько. Беремо сметанку. Все. Так, сметанка є. Сухий часничок.
Поки Влад не бачить, топчем пельмені.
Це скарб.
Смачно. Слухай, а пельмені добрі.
Ти що, вже їв?
Да.
Щось не їсть. Я хотів перший їсти.
Воно гарно, досить. Давай їсти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, поприлипали.
Ну, бо їх треба було відразу перемішати. Ні, вони не поп... Ну, нормально все.
Ну, да.
Ну, дивись, нормально.
Ну, геть трошки, да, прилип.
Є трохи. Ваше здоров'я. Да, це дуже смачно.
Все просто дуже... Слухай, може міняємося? <laughs> Ти можеш зараз всі пельмені з'їсти.
Угу. Заївся.
Це просто аж в роті чвакає, блін, дуже вкусно. Ти поснімай, поки похаваю.
Угу. На, забирай камеру.
Вони прям такі тверденькі, класні.
Вони набагато краще заварені. А ложкою. <laughs>
Mm.
Я б їх сам всі з'їв. Друзі, вірите, не вірите, але це дуже смачно. Ми колись готували вже пельмені, і відео є на нашому каналі, але ці набагато смачніші, або я просто голодний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім пока!